Молитва, яка дає можливість обминути чистилище. Предвічний Отче, жертвую Тобі найсвятіше Ісусове Серце зі всією Його любов'ю, всіма Його терпіннями та всіма заслугами, щоб винагородити Тебе за всі свої гріхи, що я поповнила сьогодні і в цілому моєму житті. Слава Отцю і Синові! Щоб обчислити всі добрі вчинки, що я зробила сьогодні і в цьому моєму житті. Слава Отцю і Сину! Щоб доповнити добрі діла, що я сьогодні і в цілому моєму житті повинна буду виконати, а не виконала. Слава Отцю і Сину! Одна монахиня-кларистка з'явилася після смерті своєї настоятельниці, запевнюючи її, що так обминула вогонь чистилища, що кожного дня відмовляла оцю молитву. Клич голосно, щоб цілий світ почув тебе. О моя Бенігно, стань апостолкою моєї любові. Клич голосно, щоб увесь світ почув тебе, що я голодна, що я спрагнена, що вмираю з бажання, щоб мої створіння приймали мене. Для моїх створінь перебуваю в тайні моєї любові, а вони так мало зважають на це. Амінь.